Вітаю всіх, хто завітав на канал Творю для душі. Я Лілія. Сьогодні я хочу зняти для вас майстер-клас візерунку, який я назвала "Шишечки". Я цим візерунком зв'язала свій жилет. Він дійсно схожий мені на шишечки, коли до нього придивитися. Це візерунок цей в'язаний із вовни в 5 складень спицями номер 5. Ось він так виглядає. І ще таким візерунком я розпочала, ну, вже давненько розпочала собі палантин. Ось він виглядає так, це мохер, і також в'язаний в 5 складень. І сьогодні я хочу з вами пров'язати цей візерунок, показати, як він в'яжеться. Ось на пряжі Alize Super Wash і спиці номер 2,5. Тож, приступимо. Цей візерунок складається з 4 петель і 4 рядів. Перший ряд. Кромкову знімаємо, 3 лицьові, виворотня. Оце у нас рапорт першого ряду. Знову 3 лицьові, виворітня. І так ми в'яжемо до кінця ряду. 3 лицьові і 1 виворітня. Дівчатка, візерунок дуже простий у в'язанні, нічого складного немає, в'яжеться дуже легко. І остання петелька кромкова в'яжеться виворітньою. Це був перший рядок. Другий рядочок, погляньте, ось як візерунок виглядає з виворотньої сторони. <clears throat> Кромкову знімаємо і в'яжемо лицьову і 3 виворотні. Це у нас рапорт другого ряду. Лицьова і 3 виворотні.
І в'яжемо так до кінця ряду. У вас має бути візерунок цей, він, ще раз повторюся, кратний, він складається з 4 петель і 4 рядів, тобто ви маєте набрати стільки петель, щоб це було кратно 4 і 2 кромкові. Так, і виворотня, кромкова виворотня. Третій рядок. Третій рядок в'яжемо так. Кромкову зняли, накид. Зараз нам потрібно пров'язати 3 разом, але я в'яжу їх так. 2 за задню стіночку разом, лицьова, і попередню петельку, яку ми пров'язали, перекидаємо через щойно пров'язану. Накид, виворотня. Оце рапорт третього ряду. Накид. Дві разом за задню стіночку, лицьова, перекидаємо, накид, виворотня. І так продовжуємо до кінця ряду. Накид, дві разом за задню стіночку, лицьова, перекидаємо, накид, виворотня. Дівчатка, візерунок зовсім не складний, але дуже, ну, скажімо так, ефектно виглядає. Я зв'язала собі жилетку і залишилася дуже, ну, задоволена. І кромкова виворітня. І четвертий рядочок.
Четвертий рядочок в'яжеться як другий. Кромкову сняли, лицьова і 3 виворотні. Накиди ми пров'язуємо виворотніми. Лицьова. І треба дуже тут уважно дивитися, бо буває перекиди. Накиди перекручуються. Будьте уважні, щоб не загубити петельку. І так до краю. Лицьова і 3 виворотні. Накиди також в'яжемо виворотніми петлями. Ось ми з вами пров'язали рапорт узору і погляньте, дійсно схоже на шишечки, такі випуклі шишечки. Дякую всім, хто завітав, хто перегляне, хто прокоментує. Користуйтеся і гарних вам рівненьких петельок.